Те, що я проснулася сьогодні, чисте небо бачу наяву, знаю, що це милості Господні, що радію, дихаю, живу. І що можу я спокійно спати, вибухів не чую за вікном, і що можу Біблію читати, маю вдосталь хліба за столом. Бо багато зранку не проснулось, променів не бачить золотих. Багатьом недоля усміхнулась, взір закрили сльози гіркоти. Хтось Христову Пасху святувати буде у далекій чужині і у Бога милості благати, щоб зберіг їх рідних на війні. Ну а хтось ніколи не побачить свого чоловіка чи синів, бо війна, яку сьогодні бачив, сиротів примножила і вдів. Те, що ми живемо тут спокійно, оцінити треба наче дар. Нашому Ісусові надійно принесем подяку на вівтар. Що ми хліба маємо доволі і з криниці свіжу воду п'єм. Будьмо вдячні Богові за долю і охорону в тіні Його крил. Посилаймо Богові молитви, щоби тим, хто на передовій, перемогу дав в жорстокій битві і скоріш прийшов кінець війні. Бог благословити Україну може, перемогу дати нам, коли наші молитовні стіни кожно, кожно, кожночасно будуть вверх рости. Українці, хто нам допоможе, як не вступиться за нас святий Господь? Перемога тоді прийти може, коли ревно молиться народ. Що самі не зможемо змінити, перед Богом визнаймо вину. Він лиш може вчасно проявити милість, припинити цю війну. Амінь.